Якщо б ви могли обрати три речі, які Україна має зробити одразу після завершення війни, для того, щоб вийти на якісно новий рівень, для того, щоб стати заможною європейською країною, яку поважатимуть, з якою рахуватимуться в світі, країною, в яку повернуться мільйони українців, і ще дуже багато людей з різних країн світу захочуть приїхати до нас, жити в Україні, будувати свій бізнес, пов'язати своє майбутнє з нашою країною. Що би ви для цього зробили? Напишіть, будь ласка, в коментарях. І не забудьте лайкнути це відео, поділитись ним і підписатись на канал. Моя версія така. Перше, це для того, щоб забезпечити абсолютні гарантії безпеки, вступ в НАТО або пряма оборонна угода з Сполученими Штатами Америки, таку як має, наприклад, Ізраїль, або якийсь інший альтернативний формат, але не менш потужний за ці два варіанти. Це перше. Друге, я би запровадив англійську мову як другу в Україні, обов'язкову в системі освіти і взагалі зробив би англійську другою державною. Чому це надзвичайно важливо? Тому що це відкрило би Україну світу, це насправді інтегрувало би нас до західної цивілізації не просто формально, юридично, а де-факто. Тому що англійська мова – це мова науки. Понад 90% наукових досліджень англійською мовою, понад 60% інтернету англійською мовою. Бізнес по всьому світу ведеться англійською мовою, в багатьох країнах вона визнана офіційно, вона має спеціальний статус або на рівні державної, або дуже, дуже близько до цього. Понад 60 країн світу визнають особливу роль англійської, причому на офіційному державному рівні. Сінгапур колись завдяки Лі Куан Ю запровадив англійську і не тільки обов'язковою в освіті, а також зробив її основною державною мовою, по суті. Причому там кілька державних мов і англійська базова. Причому уявіть собі країну, в якій практично ніхто не знає англійської, да? Тому що там китайці, малайці, індуси, кожен говорить на своїх мовах, кожен говорить на якихось своїх діалектах. Да? І Лі Куан Ю запроваджує англійську мову як офіційну державну. І в таких умовах це не тільки відкриває маленький Сінгапур для світу, робить його конкурентним, робить його зрозумілим, робить його цікавим, а ця мова ще стає і лінгва франка, тобто місточок між людьми, які говорять різними мовами. Да?
І це є дуже важливо. По суті, це переорієнтація країни в майбутнє і переналаштування її на розвиток. Це, як колись сказав митрополит Андрей Шептицький, що вільні народи живуть наукою і інноваціями, а колонізовані народи живуть переважно традицією. Так от нам треба зробити оцей квантовий стрибок, да, від традицій, від того, до чого ми звикли, до абсолютно нового майбутнього, яке завдяки запровадженню англійської мови ми можемо відкрити. І нам треба відкрити Україну не для закордонних готових товарів, а відкрити для талановитих людей, відкрити для ідей, для технологій, для нових виробництв. Так от третє, що б я зробив для того, щоб відкрити країну для нових виробництв, я би зняв всі податки з промислових інвестицій. Як це можна зробити? Да? Можна збільшувати режим сприяння в індустріальних парках, а можна піти ще більш кардинальним способом. Да? І, наприклад, всі капітальні інвестиції, які здійснюються в промисловість, в нові виробництва, причому неважливо, чи це робить український інвестор, чи це робить закордонний інвестор, на суму інвестицій звільняти від податків. Тобто, уявіть собі, інвестор будує завод за 10 мільйонів доларів, значить, поки його податки не перевищують 10 мільйонів доларів, він їх не сплачує, він від них звільняється. Причому бюджет не втратить ні копійки, тому що якщо таку преференцію не зробити, цей інвестор просто не прийде. Якщо він прийде, то оцей його новий завод, сам він 10 років не платить податків, але його працівники підуть і куплять товари в крамниці, в аптеці, в кінотеатрі, в лікарні, в дитячому садочку, вони заплатять за послуги і в результаті одразу будуть податки до бюджету. Цей завод, він купить електроенергію, купить сировину, купить якісь комплектуючі. Всі його підрядники теж одразу заплатять податки. Тобто буде потужний ефект мультиплікатору для економіки і буде прямий позитивний бюджетний мультиплікатор, який працюватиме одразу з приходом цієї інвестиції. І це революційна ідея, яка гарантовано спрацює і виведе Україну в лідери економічного розвитку вже на протязі 5, 7, 10 років. Дозволить не тільки відновити суттєво зруйновану економіку, а і перейти на якісно інший щабель економічного розвитку, добробуту людей, повернути мільйони людей до країни і зробити Україну інвестиційною мекою, дуже привабливою, дуже відкритою, глобальна країною, яка глобально розвивається і є магнітом для талантів, інвестицій, технологій, стартапів. На мій погляд, от ця тріада, от ці три ініціативи, да, тобто гарантії безпеки через вступ до НАТО або пряму оборонну угоду з США, англійська мова як друга державна і обов'язкова в системі освіти, і звільнення від податків всіх промислових інвестицій нових, це дозволить Україні вирватися в економічні лідери Європи вже в горизонті 10 років. А як вважаєте ви, яка ваша версія топ-3 ініціатив? Поділіться, будь ласка, і до зустрічі!